Ми всі тут зібрались по дуже для мене важливому событию. Ви вже по назві здогадались, але все одно. Кое-що, що я дуже хотіла в дитинстві, мабуть, років з 7, я не пам'ятаю точно, і потім на деякий час я перестала мріяти взагалі, забула про цю мрію і подумала, точніше, мені скоріш нав'язали, що я вже доросла, мені не треба дарити ляльок там і тому подібне. Потім сталися якісь ще життєві обставини, і я зовсім забула про свої мрії дитинства і що їх взагалі-то треба виконувати. Був період, коли я забула, що таке мріяти взагалі. Він тривав досить довго, і я не розуміла значення фрази «робити маленькі приємності для себе». Бо мені просто було тупо все одно на все. Я перестала радіти будь-чому, просто, можна сказати, існувала. В той же самий момент я ніяк не могла зрозуміти, чому ж я не почну вже нарешті робити кроки до своїх якихось масштабних цілей, там, я не знаю, купити машину, купити квартиру, ну і щось таке, там, знаєте, матеріальне, або поїхати кудись, де я ніколи не була, але колись там хотіла. Я не могла зрозуміти, чому у мене немає на це сил. Я весь час топчусь на місці, каша в мене в голові, і нічого не відбувається. А потім я усвідомила, що як я взагалі можу мати сили на те, щоб крок за кроком йти до довгострокових масштабних цілей, якщо я навіть не можу порадуватися дрібницям. Через цю ляльку в коробці я хочу відчути те відчуття, коли ти купуєш собі щось, точніше, отримуєш подарунок, який не має практичної цілі, і просто має порадувати внутрішню дитину. Тому що саме через такі дрібні моменти ми насправді віднаходимо контакт з собою, відстороняємося від зовнішнього шуму, там соцмереж і тому подібне. Можете подивитися моє відео про самотні подорожі, там це більш детально описано. Трошки починаємо більш чітко слухати себе, чути себе, що є дуже важливим для того, щоб віднайти контакт з собою і вже потім, крок за кроком, вибудовувати якісь довгострокові цілі і йти до них. Ой, я не знаю, там буде ще якась упаковка чи ні, чи там буде сразу коробка. Мені, чесно, якось страшно. Якось мені страшно. Я дивлюсь все одно в камеру, я бачу, що там, ну, буду бачити, але я вам все одно покажу першим. Я відчуваю там якась ще упаковочка. Це саме та лялька, про яку я мріяла десь, ну, от, як я сказала, з років 7. І зараз я змогла її собі дозволити. І це такий, знаєте, момент, Реально що емоційний. Я вперше за довгий час відчуваю хоч щось. Точніше, ні. Вперше я відчула цю якусь дитячу радість, <laughs> трошки я тоді емоційна, коли купила от эту красотищу. Ви подивіться, це Нефера Буйорк. Я дуже теж її хотіла, ще я хочу базову Неферу, но базова Нефера — це реально просто крило від самолёта по стоимости. Завжди чомусь асоціювала себе з цим персонажем, коли дивилася мультик Monster High. Завжди хотіла саме цю версію. Oh my God, все, все, надо відкривати. Блять! Я извиняюсь, я буду матюкатися дуже сильно. Дуже сильно буду матюкатися. Вы понимаете? Вы понимаете, кто тут вообще?
Rock in a hard place is better.
Блять. Просто Неферу мені прислали в пакеті в целофановому. І це зовсім інше відчуття, коли ти цю коробку отак от розкриваєш. Саме ляльку в коробці, вона запечатана. У неї є всі аксесуарчики, все на місці. Вона ніким не була розпакована. І вона тільки твоя. Боже мой. О, пиздец, свет <laughs> выключили. ДТЭК решил меня поздравить с покупкой. Видимо, мене вирішили повернути в доросле життя. Очень спасибо. Фу. Отвратительный белый свет. Ой, і так, на чому я там зупинилася? Коли ти бачиш от эту красавицю в коробці, яку ще ніхто не відкривав, і вона тільки твоя. Ну да, я собственник, що поделаешь. От ви думаєте, я просто купила ляльку, а насправді тут дійсно заложен дуже глибокий сенс. Тому що ця лялька для мене з дитинства дуже багато чого значить, і коли я її бачу вживу, я розумію, що якщо вона колись була для мене мрією в дитинстві, але зараз я її тримаю в руках, тобто я здійснила цю мрію, то всі мої мрії зараз, мене 19-річної, колись будуть мною же осуществлены. Просто на це треба трішки часу. Дівчатки, я вам просто відповідаю, це непередаваєме відчуття, коли ти розумієш, що ти собі Дитині, дитячій версії своїй, ти дозволяєш отримати то, що вона хотіла. Очень сильно. Ти маєш на це можливість, і ти це робиш. Так, з нею тут є і питомець, шивер. Це моментюнок, ну будто бы. Ой, знаєте, покупка цієї кукли все-таки вселяє мені надію, що дійсно всі мої мрії, які великі, ой, блядь, видно тільки мою башку, вони дійсно колись, колись, але збудуться. Ты бедолага, блядь, как ты крепишься? Блядь, Эбби, что ж ты такая, блин, недоступная? Я в полнейшем шоке, восторге, непонимании, ужасе. В неї так волос багато. Блін, прикольно. Короче, все, я розпакувала, я вам показала, прощань довгих не буде. Ви її побачили. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. І ви подивитесь інші, їх, звісно, не багато, але буде потім багато. Короче, підписуйтесь на YouTube, на TikTok, на Инсту. Все ссылки в описании. И всем пока-пока.